Херсонець Дмитро в перші дні повномасштабного вторгнення вивіз жінок і дітей своєї родини за кордон. Сам повернувся до України. У Києві під час повітряної тривоги ховався на паркінгу одного з торгівельних центрів. Тоді й побачив у сусідньому приміщенні людей, які плетуть маскувальні сітки.
Прийшов, запитав, потрібна поміч чи не потрібна. Кожен день. Зараз, на жаль, роботи для мене немає в Києві, тому треба допомагати чим з армії, нашим Збройним силам України. Я вважаю, що кожна сплетена мною сітка, вона може просто вбереже життя наших хлопців, вбереже життя техніки нашої.
Окрім маскувальних сіток, учасники волонтерської спільноти «Фонд суспільної допомоги» виробляють окопні свічки та окопні перископи.
Ми робимо перископи окопні для бійців наших З С У. Ось такі речі, які з окопу дозволяють дивитися. Як процес проходить? Спочатку друкуються заготовки на таких фольгах, такі, потім вони шліфуються, вклеюється дзеркало, збираються труби, покраска. Також робимо для того, щоб було більш зручніше дивитися, перехідні кільця і такі монокуляри, які дозволяють збільшувати зображення.
Киянка Олена плете сітки вже рік. На тимчасово окупованій частині Херсонщини зараз залишились її рідні. Каже, сподівається, що її допомога військовим допоможе швидше звільнити лівобережжя.
Це Херсонська область, місто Скадовськ. І вони дуже чекають. Звісно, з ними немає зараз такого гарного зв'язку, ми не знаємо реальної ситуації там, але знаємо, що вони серцем завжди з нами. І ми робимо все кожного дня, плетемо сіточки.
Благодійна організація «Фонд суспільної допомоги» свою діяльність розпочала в березні минулого року. За цей час до її роботи долучилося чимало херсонців, каже керівник організації Андрій Каменський. Майже триста волонтерів працюють у три зміни без вихідних, виконують безплатно замовлення для Збройних сил України, вже забезпечили сітками понад сто шістдесят бойових частин.
На сьогодні нами вже сплетено і передано Збройним силам України більше п'ятдесяти тисяч квадратних метрів маскувальних сіток, більше п'яти тисяч окопних перископів і більше, мабуть, п'ятнадцяти тисяч окопних свічок. У нас, в принципі, два основних типу розміру. Це десять на шість, шістдесят квадратних метрів, це для забезпечення і накриття на танк, Б Т Р, і шість на чотири, двадцять чотири квадратних метри – це для накриття джипів, бусиків. Це і мешканці міста Києва, і переселенці. У нас десь п'ятдесят на п'ятдесят.
Олена Сумська, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.